У нашій країні зима не завжди буває сніжною. Найчастіше стовпчики термометра показують температуру вище нуля. Але буває зовсім інша зима – біла, сніжна, морозна, з хуртовинами і завірюхами. В окремі дні стовпчики вуличного термометра можуть опускатися нижче двадцяти градусів морозу. Це дуже складний період для птахів. Взимку пташкам, що живуть просто неба, важко знайти їжу, однак допомогти їм може кожен. Змайструвати годівничку можна навіть з порожньої пляшки, а поживний корм знайдеться у кожній домівці. Птахам не стільки страшний холод, як голод. Ми розповімо, яких пташок можна побачити під час зимових прогулянок. Синиця. Характерне забарвлення. Білі щоки, на потилиці невелика жовтувата пляма, спина оливкова зелена, воло, груди та чрево жовті, на крилах є білі смужки. Горобець хатній. Це невеличка пташка сіро-коричневого кольору. Ви точно бачили її на вулицях, адже це найпоширеніший вид роду горобців. Снігурі. Взимку тримаються зграями та мають характерне забарвлення. Верх голови чорний, щоки і низ тулуба червоні. Ворона велика, чорно-сірого забарвлення. Ох, яка вона розумна і лукава! Сорока. Її білу грудку на блискучо чорному оперінні видно здалеку. Саме білі плями дали птахові народну назву – сорока білобока. Голуби, які є символом любові і миру. Тому люди завжди з турботою ставляться до птахів сіро-голубуватого забарвлення, сподіваючись на добро і мир на планеті. Зимуючі птахи навіть взимку не їдять все підряд, а харчуються певними типами корму. Злакові корми – пшениця, просо, овес, пшоно, насіння соняшника в несмаженому вигляді, несолоне сало дуже люблять синиці, сушену горобину, шипшину, калину дуже полюбляють снігурі. Ось було б добре, якби кожна людина, що живе на землі, доглядала за птахами холодною зимою, тоді б вони не вимирали від голоду. Коли прийде весна, птахи віддячать нам за те, що ми допомогли пережити сувору зиму. Пернаті співатимуть для нас пісні вранці та знищать шкідливих комах. Птахів треба берегти, вони наші друзі.